25 днів каталась посилка по Укрпошті. Посилку відправили ще 3 січня, і, як бачимо, 4, 5 – це надходження, відправлення сортувального центру. Так, далі 21 число вже. 17 число воно поїхало не на той індекс, не на ту Укрпошту. І 24-го ще прямує, 25, 27 сортувальний центр і відправлення в точці видачі 30 числа. Тобто навіть не 25 днів, а 29 днів. Це відео для тих, хто замовляє часто Укрпоштою, і щоб ви розуміли просто ваші ризики, що деякі посилки, як бачимо, можуть їхати 25-30 днів. Сумніваюся, що більшість готові чекати таку кількість днів посилку, тому, можливо, варто доплатити іншим логістичним компаніям, які доставлять через 1-2 дні до вас. По даній ситуації клієнт також зв'язувався з нами, і ми пробували розібратися в даній ситуації. І щоб ви розуміли, з Укрпоштою це майже неможливо.